I could not resist, I needed someone. Now we're flying through the stars. Hope this night will last forever.
Яку хочете машину? Мені БМВ.
Всім привіт! Брали на авторозбор, але, як і часто буває, деколи приїдеш і руки не підіймаються розібрати таку тачку. Саня каже,
Я йому предлагав за ніч ушатаю. <laughs> Не хоче.
зробимо, поїде. На авторозбор постійно беремо якісь машини, постійно. Дуже багато в нас є запчастин. І випадає така машина десь в районі 2 чи 2,5 чи 3 тисячі доларів. Ну, ціна дуже реально була класна. Ну і багато, друзі, питають, як порахувати розмитнення, правильне розмитнення автомобіля. На сайті dtp.com.ua ми розробили дуже-дуже легкий, згідно формул Державної митної служби, митний калькулятор. Заходите на сайт dtp.com.ua, вибираєте митний калькулятор, вписуємо. От бачите, купили ми її за 4300, це вже з послугами аукціону. Об'єм двигуна 3000 кубічних, бензин, рік випуску 2016. І ось є галочка, тому що обов'язково треба додавати до ціни авто 1600 доларів. Це фіксована ціна, яку рахує митниця як за доставку. От ставимо цю галочку 5900 і обчислюємо. І отже, нам розмитнення стало 3027 доларів. Заходьте, будь ласка, на цей сайт, хто приганяє машини, хто займається автомобілями, кому просто цікаво порахувати розмитнення авто з Америки. Заходьте на сайт dtp.com.ua, там є і історія битих автомобілів, по чому вони продаються, і можна навіть порахувати, скільки буде коштувати мито вже в Україні. Що ж, будемо раді вас бачити на цьому сайті. Заходьте обов'язково. І запрошую до перегляду відео. Дзвонимо до Андрія, який займається у нас на авторозбору. Андрій, берем, хороша комплектація. Він подивився, комплектація ВО, шкіра коричнева, зараз я вам покажу. Каже, берем, все. Ну, взяли ми ту машину. Буквально вчора вечором я приїхав, подивився, кажу, напевно, ні, будемо неї робити. Подивилися, найдешевша така ціна. Вона нам стала зараз, на даний момент, 10 500, то 10 300 може. Мінімальна в самій стрьомній комплектації коштує 18, це 535. Розібрати її вигідно, питань нема. Але я думаю, що ще більш вигідно її зробити. По Carfax ми дивилися 120 тисяч пробіга. І давайте разом будемо дивитися, що приїхало і чому ми не хочемо її розбирати. Тому що Автомобілів таких комплектацій. Вже хлопці даже.
Покажи просто оце сире і все. О.
Це, по-перше, індивідуал пише. Це, тобто, хто шарить, я чесно не шарю, я просто бачу, що.
То БМВісти шарять, Сергій.
Да.
Це найкраща комплектація, яка тільки є.
БМВісти приходили твої.
О, дядь Ваня каже.
Бо для себе зроблена.
<laughs>
Найкраща, вже лучшої не може бути. Могло б бути лучше, далі нема куди.
Так. Дивіться, хлопці прийшли, подивилися, кажуть, часто ви бачили, що в BMW був обшитий шкірою бардачок. Понятно. Далі, що в нас є? Що можна зразу подивитися? Такий реально крутий. І що саме головне, не засраний салон. 120 тисяч, я не знав, я це розумів. Ну пишіть, будь ласка, хто розуміється в цьому. Я думаю, чи це щось пише ділер маст, чи це ділер поклеїв, робив хімчистку, чи може що ніхто і не. А ні, вона, походу, що вся в пленці тут. Ще заклеєний.
Ще й два коврика, бачиш?
Да, два коврика, літо, зима.
Літо, зима.
Машина реально не вшатана. Знизу дивишся, як нова машина.
Ну.
Далі. Камери 360. Хто в нас шарить в BMW, прийшли, подивилися. О, ніфіга ся, камери по кругу.
БМВісти.
БМВісти, да. Одна проблемка є, вона зараз мертва, але маємо все-таки надію, що вистрілила подушка у нас одна, бачите? А в BMW. Але якщо її ставити, то вже ніхто не буде тут гратися, а будемо робити оригінальну подушку. З вашого дозволу не кину, тому що вже дощ починається. Що ми вам можемо сказати? Зараз ми її згрузимо. Коли стріляє подушка в BMW, дуже часто вистрілює піропатрон на акумуляторі.
Піротрон.
Робимо піропатрона, заводимо, дивимося, що у нас по підвісці передньої. Там видно, що вже рычаг якийсь покривлений трошечки. Ну, зараз приїде трактор, ми її згрузимо і разом з вами ще раз по кругу пройдемося і будемо вирішувати. Та що вирішувати? Я вже вирішую, що її будемо робити до ідеала. Я думаю, що крило поставимо в колір, а це все вже, ну, мусимо підкрасити. Що ж, будьте з нами, чекаємо трактора.
Слідкуємо.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I. A full commitment's what I'm thinking of. You wouldn't get this from any other guy. I just wanna tell you how I'm feeling. Gotta make you understand. Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you. Never gonna make you cry, never gonna Say goodbye. Never gonna tell a lie and hurt you.
Ну і, друзі, щоб ви менше хвилювалися, коли ваш автомобіль попаде в невеличке ДТП, заходьте на сайт страхової компанії ARX та оформляйте там МініКаско. На відміну від простої цивілки, МініКаско повертає вам до 250 тисяч гривнів, навіть при умові, що це ваша вина. Якщо ви хвилюєтесь, що на ваш автомобіль може прилетіти, а ми добре знаємо, що прилетіти може кожному, також заходимо на сайт, оформляємо залізний купол і в таких умовах, навіть при повному пошкодженні вашого автомобіля, страхова компанія ARX повертає вам всі кошти. А зараз ми будемо дивитися BMW. Під капотом, хоча по Carfax 120 тисяч, але дивіться, вигляд, воно все як новеньке. Видно, що автомобіль був десь Техас, чи там, де сухий клімат. Абсолютно все в новому стані, нічого там не поржавіло. Гарна машинка, реально гарна машинка буде. Давайте разом подивимося, який же ж салон. По салоні тут реально пушка. Підрульовий переключателі, великий екран, музика Harman Kardon. Стільки кнопок, що я навіть сам не знаю, що де включається. Я думаю, крута машина буде. І дуже добре, що ми її не розібрали. Охуєнна комплектація. Реально чітка тачка. Йде дощ, переміщаємося на наступний день, де будемо робити дефектовочку і вже замовимо, привеземо запчастини. Звичайно, почнемо підвіску, поставити її на колеса.
Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. Young girl with
Що ж, друзі, дощ перестав іти. Зараз з Сашком йдемо, будемо знімати і показувати вам дефектовку. І самі будемо дивитися, що ж треба на той автомобіль. Постараємося його купляти там колір А83, срібний металік, і попробуємо купити в колір, щоб без перекраса. Йдемо разом всі передивимося, що там є. І що треба. Я пропоную так, поки Саша буде знімати бампера, я зараз зніму колесо. Подивимося, що по підвісці. А він зніме бампера, буде видно вже, чи щось є, якісь пошкодження вже за бампером, чи саме головне цілі радіатори. Давайте потрошки вам щось зробити.
I work all night, I work all day to pay the bills I have to pay.
Ава. О, на тобі вже перші мінуса. Диск розвалений. І нова резина вже по борту получила.
Диска?
Да. Нічого, буває. Добре, давайте зараз зробимо, що ми можемо побачити по підвісці. Стойка, бачите, крива стойка. Стойка, рычаг на конечник рульової рейки. Стойка стабілізатора. Вроді би цапфа лишилася ціла. Ну, стандартна ситуація. Але це було зрозуміло, що таке буде.
От я тебе як людину просив, не бери BMW. Ну, воно важке в роботі, Сірий. А ти як і слухаєш, правда? Все робиш тактику наоборот.
On the world, I turn it inside out, yeah. I'm floating around in ecstasy, so stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by and I, letting you die.
Цопник, бери ну там.
Все, давай.
Чекай, не спіши, десь береш таку плану.
Let's go tonight. Share the spice of life. Baby, slice it right. Yeah.
Так, що ми тут маємо?
А що, тут треба проводку, треба проводку. Що?
Ні, що ти хочеш? Парктроніки норм. Косу, що ти?
Ну, по нову, да. По номері. Все.
Косу по номері закажемо, да?
Ну, угу. Так.
Далі що ще? Бампер, голий, галогенку, решітку, ноздрі цілі.
Це чайка, але я думаю, що ще знаєш що? Що треба буде ще цю нижнє кріплення на чайку теж. Другу, бачу, воно тут конкретно підскочило. Ну так як ми в тройки міняли, поняв? О, ці боковинки.
Ну що, як і завжди, як і вам здається, вроді би купляєш машину там чуть-чуть протерте, але щось да вилазить. У нас вилізло що? Фара, кріплення під фару, нижній рівень телевізора, не телевізора, а нижній жалюзів, як це кажуть. Що далі?
Жаба.
Бампер, голий може бути, права галогенка, права решітка, фара, да.
Ну, то воно комплектують, все складеться, сірий, по отдельності воно.
Воно там проблем немає ніяких, страшних, нічого немає страшного тут такого. Але треба прикласти руки і буде толк. Що далі, чекайте, будуть запчастини і будемо комплектувати.
Колір, колір.
Колір. Все, слідкуйте.
Побачимо.
Сонячні ванни приймай, Сергій. Сергій, не плач. Я вже інструмент нагострив. Поїде вона, розбереться і в добрі руки попродається. Що кому треба. Не, це, не переживай.
Ну, мужики, я ціле позавчора говорив довго-довго, що будемо її <laughs> восстанавлювати, а зараз себе в мене таке, відчуваю себе як то дівчина, знаєте, молода, не знаю, за кого виходити, за красивого чи за багатого. З однієї сторони, в нас офігенна, класна, модна машина з гарною комплектацією. З другої сторони, в нас список запчастин, які швидко продаються.
Які можна вже зняти і продати за тиждень, ні?
І кажуть, подивилися, хлопці сказали так, поки ще геть не попаяло, як бомбіста.
Тебе.
Але мене зараз заплюють всі, хто дивляться це BMW, хто їздить на BMW. Отже, що по цінах? Потолок чорний. Чорний потолок же, що ж тобі не щось, а $500. Він отак уходить. Крило ліве 200 в колір. Двері 4 штуки по $200, 800. Мотор на даний автомобіль коштує, ми його завели, робить часи 4000 доларів. Підрамник 100, рейка 600. Таке, що продається ще бігом. Панель передня, тобто з усіма заербеками. Передня панель, що там ще йде? З екраном 1100. Що в нас ще йде?
Салон.
Салон з картами $800 в цьому кольорі. І диски. І отак, 12 тисяч її відбити. Це буквально за тиждень часу. Ну, не за тиждень, за тиждень, за два часу можна це зробити.
Не рахуючи всього остального. Коробки.
Коробка там вона нікому не потрібна, але можливо комусь де потрібна, може колись де продасться. Стала вона нам, ми вже дивилися, в районі 10 тисяч. Порахувати розмитнення. Обов'язково заходьте на сайт ДТП, де ми зробили калькулятор згідно чинного законодавства. Можете порахувати, скільки буде коштувати розмитнення даного автомобіля.
Що ж?
Що ж?
Монтировки і ключі в зуби і пішли, Сергій.
Що ж я вам можу сказати?
Знімати, що треба.
Що я вам можу сказати?
Я тобі скажу тако, Сергій, ти йди поки в офісі там по заказу запчасті, а ми тут до неї розберемося. <laughs>
Іде вона на запчастини. Кому цікаво запчастини, дзвоніть, тому що так дешевше. Тому що так вигідніше. Все, будьте здорові. Я вас прошу, бомбісти, не парафіньте мене сильно. Тому що, во, дивіться, во.
А замовляйте запчастини.
Оце ми спасемо. Андрій спасем. Андрій навіть каже, що ми і цю спасемо.
Спасем, спасем.
Хоча це ще не точно. Будьте здорові, обов'язково підписуйтесь на канал. Щасливо.